Вітаю вільний, сильний, незламний народи незалежної країни. Команда дванадцятого продовжує інформувати вас про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Відомі лучани пригадали, як виборювали незалежність України. Пісенне вітання від шестирічної Соломійки з Ковеля, якій пересадили серце. Моторошна автотроща на Волині. Загинув військовий. Сьогодні ми відзначаємо тридцять другу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це свято вільних, сильних, рівних, гідних, незламних, нескорених українців та українок. У Києві президенти з першою леді вшанували пам'ять полеглих захисників нашої держави, а також разом із представниками церков і релігійних організацій помолилися за Україну в Софіївському соборі. Пам'ятаємо про кожного і кожну, хто віддав життя за свободу та незалежність, вільне майбутнє України. Не втрачаємо віри в ці важкі часи і продовжуємо докладати зусиль заради справедливого миру та перемоги над російським злом, написав Володимир Зеленський в своєму офіційному телеграм-каналі. Ну а далі про боротьбу з російським злом. Підрозділи української розвідки здійснили висадку в Криму в рамках проведення спецоперації на мисі Тарханкут. Це підтвердив речник ГУР Юсов. Спецоперацію провели у взаємодії з військово-морським флотом. Усіх деталей у розвідці не розкривають. Втім, за словами Юсова, є втрати серед особового складу противника, а також серед сил та засобів.
Що стосується е, точності дій, глибини дій, звичайно, Україна нарощує свої потужності, ГУР працює. І те, що зараз немає точки на території справді великої за розмірами держави, так званої Російської Федерації, де вони можуть себе почувати спокійно, те, що низка інцидентів йдуть одні за одним в різних напрямках, ну, це дуже добрий сигнал, який показує самі, самим росіянам, до чого призводить геноцидна війна проти своїх мирних е, сусідів.
двадцять третього серпня стало відомо про смерть ватажка П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина. Пасажирський літак із ним та ще дев'ятьма пасажирами розбився у Тверській області. Росавіація опублікувала списки пасажирів. Серед них був і командир П В К Дмитро Уткін. Пропагандисти, що підтримували «Вагнер», уже заявили, що за терактом стоїть сам Путін. Пізніше видання Financial Times, посилаючись на джерела в Ц Р У, повідомило, що літак Пригожина був збитий російською П П О. Ворог не перестає обстрілювати українські території. Уночі окупанти вдарили по будівлі автовокзалу в Дніпрі.
Постраждали семеро осіб, троє чоловіків та четверо жінок. У них рвані рани та осколкові поранення. Шістьох людей госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджені також з десяток об'єктів, серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Сьогодні вранці армія Р Ф обстріляла околиці Краматорська. Внаслідок цього пошкоджені житлові будинки. Інформації про загиблих та поранених серед мирних жителів немає. У селі Прелесне пошкоджена ферма, а у Званівці – будівля школи. Через російський обстріл середмістя Херсона постраждала дитина. Семирічна дівчинка потрапила під ворожий удар у квартирі. У неї поранення спини, руки та ноги. У стані середньої тяжкості дитину госпіталізували. На жаль, дорогою ціною дається нам перемога. Маємо звістки про загибель відразу чотирьох воїнів з Волині. На Луганщині перестало битися серце Михайла Деркача з села Байківці Голобської громади. Воїну було тридцять п'ять років. двадцять першого серпня у бою з ворогом неподалік Луганської області загинув сорокашестирічний Іван Аршулік із села Грузятин Колківської громади. Третя втрата – Олег Новосад із села Велика Яблунька, що на Маневичині. Серце тридцятип'ятирічного воїна зупинилося двадцять другого серпня. Днем раніше, двадцять першого, не стало ще одного волинянина Віктора Теслюка. Військовий був родом із села Арсеновичі Велицької громади. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. З почуттям вдячності та смутку вшановуємо наших героїв, які віддали життя за свободу та незалежність нашої країни. В рамках проєкту «Пам'ятаймо наших героїв» з нагоди Дня Незалежності України у Луцьку на рекламних лед-екранах розмістили фотографії та імена героїв, що загинули у війні проти російських загарбників з дві тисячі чотирнадцятого року і дотепер. Ці бігборди розташовані у різних частинах міста, нагадуючи кожному про незламну відданість та героїзм наших захисників. Пам'ятаймо. Моторошна аварія сталася вранці на Волині. Від машини лишилась купа брухту, водій загинув на місці. Трапилось усе близько восьмої ранку на перехресті з Варшавською трасою у селі Оконськ перед Маневичами. Volkswagen Passat зіткнувся із вантажівкою «Вольво». Від отриманих травм керманич легковика, тридцятитрьохрічний житель Рівненщини, загинув. Окрім поліції та медиків, на місці аварії працювали рятувальники. Тіло загиблого водія довелося деблокувати з розтрощеного «Фольксвагена».
Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Слідчі з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Зі слів очевидців, водій легковика, який їхав з боку Луцька, не пропустив вантажівку, за кермом якої був сорокадев'ятирічний житель Ковельського району. Загиблий, за інформацією інформагентства «Волинські новини», військовий. Вантажівка наїхала на камінь, злетіла у кювет і перекинулась. Аварія сталася учора, двадцять третього серпня, на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин. За інформацією поліції, тридцятиоднорічний водій вантажівки «Вольво» з напівпричіпом не дотримався безпечної швидкості руху, наїхав на камінь, яким пошкодив переднє колесо і злетів з дороги. Автівку добряче потрощило, а ось керманич, на щастя, не травмувався. На нього патрульні склали протокол. По всій Україні є чимало людей, які виборювали незалежність у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому – тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках минулого століття. Частина із них проживає і у Луцьку. І з ними познайомився мій колега Богдан Коваль, аби розказати, який вклад зробили лучани для проголошення акту незалежності.
двадцять четверте серпня – День Незалежності України, який ми відзначаємо всією державою. А нині вкотре виборюємо право на війні бути вільними. Але я вирішив поглянути на здобуття незалежності із місцевого рівня, адже боротьба за неї розпочалася ще задовго до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і відбувалася не лише у столиці, в Києві, а і у селах і містах, зокрема у Луцьку. Першу активну діяльність за незалежність України вели так звані рухівці, тобто учасники Народного руху України в період останнього генсека Союзу Горбачова. Розпочалося у Києві, а тоді вже і в обласних центрах. Розпочалося все із установчої конференції, яка відбувалася у Волинському обласному театрі ляльок. Цю залу рухівцям виділили трішки із насмішкою. Втім, це не завадило їм обрати першого лідера на Волині, яким став Михайло Тиський. Про цю пам'ятну подію досі є табличка, яку встановили у дві тисячі дев'ятому році.
Я не, не, не приходив там на колінах, я просто приходив, в мене не було страху. У нас всіх так само. У нас не було страху, ми йшли так, як ми рівні з ним. Ми прийшли і кажемо, нам треба те-то, те-то. Ми не просили, ми вимагали.
На ці збори якимось чином потрапили і представники ка де бе, адже Михайлові перевірити кожного учасника конференції було важко.
І дивлюся, один їхній показав і прошмигнув. Що я зроблю, як він, знаєте, вони ж молоді, накачані, я, я ж я буду битися. Потім, і потім якусь жінку затягнули.
Старшим.
Після цього Михайла Тиського намагалися звільнити із педагогічного інституту за вказівкою зверху, адже тиск на учасників руху був надзвичайно сильний. Втім, за його словами, вже було чимало патріотів, які потайки підтримували народний рух України.
Мене призначили. Просто народ призначив мене. Типу, одні висунули, то Гена висував. А Шиманович каже, так, так, і всі там <laughs> казали, так, і прийняли руки, і так Координаційна обласна рада мене обрали. І таким чином давали мені таку роботу, дуже важку. Я кажу важку, тому що я зустрічав, до мене приходили з ка ге бе, прямо на вулиці, і що потім кажуть? Завтра буде таке, то мені здавали свої секрети.
Ще один учасник тогочасних подій – це той самий Гена із спогадів Михайла Тиського. Геннадій Кожевніков, який теж стверджує, що найважливішою місцевою подією в боротьбі за незалежність була перша установча конференція рухівців.
А хлопці наші додумались до того, що повісили тоді ще ж синьо-жовтий не був державним стягом. Повісили національний і повісили той червоно-синій. І почали під вічний революціонер піднімати під музику, під спів. І як почали, то ті три рази комуністи вставали, сідали, не знали, що їм робити, бо ж тут і націоналістів прапор, як вони казали, і, і червоно-синій. Тобто це було, там всі за животи трималися.
Далі відбулася знакова подія для всієї України, на якій були присутні й волиняни. День злуки і акція «Живий ланцюг», яка відбулася двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді близько трьох мільйонів людей взялися за руки, з'єднавши Львів і Київ, таким чином символічно відзначивши сімдесят першу річницю злуки У Ен Ер із У Ен Ер.
Я переконаний, що тоді українці показали всьому світу, що вони такі самі, така сама нація, як наші брати-прибалти, ну, балтійці, які спромоглися такий ланцюг від Талліна через Ригу до Вільнюса провести. І загалом, ну, тоді це був поштовх до незалежності. Ще було п'ятсотріччя козацтва, на яке ми їздили в Центральну Україну, якраз по Дніпру проводили, то там, якби такі заходи після незалежності проводились на Сході і в Криму, то я думаю, це вони б дали величезний ефект.
Згадує ці події і Михайло Тиський, який вважає, що саме завдяки живому ланцюгу у тисяча дев'ятсот дев'яностому році вони відчули власну силу над системою.
Приїжджають тисячі людей, приїжджають з районів автобуси набиті на той зліт. І знову ж я, як голова, мусив їздити в Київ, ми з Михайлом Горинем, Поровський ще, слава Богу, живий. Ми організовували, щоб так кожна людина бачила другу з прапорцем і з е, цим, е, цим, з е, Інформація, інформаційний листочок. І так роздавали. І коли ти все побачив, а ми, за, ми тоді забрали десь сорок один чи сорок два кілометри від Рівного аж туди в сторону Києва.
Ще одна подія трапилася п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді рухівці вивісили на будівлі міської ради український стяг. Деякі із тих історичних прапорів досі зберігаються у колекції Волинського краєзнавчого музею.
Цей стяг знаходився біля будівлі Народного руху України нашої Волинської краєвої організації. сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року його підпалили невідомі. Очевидно, колишні комуністи або апологети руського міра.
Далі, в кінці тисяча дев'ятсот дев'яностого року, молодь засвідчила своє бажання і відстояла право жити у вільній демократичній державі. Тисячі студентів вийшли на протест у центрі Києва. Потім це назвуть революцією на граніті, яка тривала з другого по сімнадцяте жовтня. У ній взяли участь і студенти з Луцька. Протести завершилися підписанням постанови Верховної Ради У Р С Р, яка гарантувала виконання вимог учасників протесту. Не вщухали пікети і у Луцьку. Тут вони здебільшого відбувалися саме на Замковій площі, де люди обговорювали тодішню політичну ситуацію, збирали підписи і думали, як жити далі.
У людей була така величезна жага до новин, до активності. І ми це зробили традиційним. Люди в церкву приходили, після церкви, п'ятнадцята година, дуже зручно. І проти нас вже не могли претензій пред'явити, тому що ми повідомлення не писали згідно чинного законодавства на той час, а люди самі приходили. Які претензії?
Та все ж страх в учасників тих пікетів був, адже комуністична влада хоч і була послаблена і боялася народного гніву, та все ж залишалася владою. Тільки на Олександра Гудиму в той час було відкрито двадцять справ.
Ми були терплячі дуже. Ми не огризалися, ми не провокували, а ми неділя прийшли і сказали. А влада тоді була дуже сильна, але в неї не було імунітету від голосного кричання. От ми кричали. Ми від, від страху ми на цих мітингах кричали і збиралися. А заборонити це влада не могла.
Один із ще тоді заборонених українських прапорів, які використовували учасники пікетів, досі зберігається у Волинському краєзнавчому музеї.
У нас є синьо-жовтий також прапор, який Побував не на одному мітингу Народного руху України. Ось, і також він переданий до нас в дев'яностих роках і став надбанням нашого Волинського краєзнавчого музею.
У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли у Москві відбувся путч, люди стали ще активнішими. Репресій не було, але до них готувалися. Навіть у Луцьку рядових бійців ка де бе збирали в автобуси, де вони чекали на команди для арештів. Втім, людей вже було не зупинити, і після проголошення двадцять четвертого серпня Верховною Радою України акту про незалежність, наступного дня у Луцьку звалили найбільший пам'ятник Леніну на заході України, який стояв прямо навпроти обкому партії, нинішнього головного корпусу Волинського національного університету.
Тоді його щось довго, його, як кажуть, зносили, тому що ми не могли його зняти. Крани всі поховала влада, всі крани поховали. Ми знайшли тільки один крат, кран, директор Землянка шовкового комбінату випадково підняв трубку телефона, і ми знайшли двадцятип'ятитонний кран, спробу якого було стягнути не змогли. І тоді прийняли вольове рішення, зібрали гроші в шляпу, як кажуть, і цьому кранівнику, хлопцеві кажемо, давай не переживай, ми тобі новий кран купимо. Зібрали гроші, кажуть, бий його в підборіддя. Оце таким шляхом ми його збивали. Збили спочатку голову, а потім погруддя. І залишились тільки штани стояти.
Ми не від, відкидали людей. У нас не було критики чи від шельмування на мітингах. У нас був тільки позитив. Кожний мітинг закінчувався фразою: що ми сьогодні доби, добилися, яку ми сьогодні перемогу отримали.
Зараз усі ці події тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого років виглядають немов далека історія. Втім, нині ми із вами пишемо нові сторінки незалежності України, частину із яких вже встигли заархівувати музейники. Богдан Коваль, В'ячеслав Білов для дванадцятого каналу.
Шестирічна Софія Книж з Ковеля, у грудях якої б'ється донорське серце, зворушила піснею з нагоди Дня Незалежності. Дівчинка заспівала кавер на хіт «Калуш із Ковка» «Додому».
Де, де, де б не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться, щухне дим. Я закритими очима зайду, де мій двір, де б не був, не забуду дім.
Софійка стала першою в Україні пацієнткою, якій пересадили серце від іншої дитини. Донором став чотирирічний Юрко із Рівного, який посмертно став наймолодшим донором в країні.
Багатьом з нас у соцмережах потрапляло вірусне відео з чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон». Там українська команда у затопленому човні цілеспрямовано рухається до фінішу. Трибуни підтримували, суперники захоплювались, українці вразили своєю незламністю і в спорті. Цікаво, що у цьому затопленому човні були й волиняни. Більше дивіться далі. Українські спортсмени, серед яких ковельчани Дмитро Назарук, Яків Дудка та Микола Яцюк, своєю стійкістю вразили увесь світ.
Справжній дух суперництва показує українська команда. У нас є бригади безпеки на поготові, проте українській команді вони не потрібні. Ця команда йде до кінця. Маємо шалену підтримку від глядачів, які це підтримують. Їм подобається те, як Україна продовжує боротьбу.
Це виступ української команди в Таїланді. На чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» в українців стався форс-мажор. За двісті метрів до фінішу човен наших спортсменів затопило від хвилі суперників. Але їх це не зупинило. Команда продовжила веслувати, допоки не перетнула фініш.
Вони закінчують свою боротьбу. Ніхто не може зупинити українську команду. Натовп скандує «Вау» для української команди, коли та проходить через фінішну лінію.
У підсумку українська збірна фінішувала сама, за що отримала шалене захоплення від інших команд. І хоч синьо-жовті посіли підсумкове шосте місце, вони стали беззаперечними героями чемпіонату. За стійкість, силу духу і волю до перемоги учасників команди з Ковеля відзначили у їх рідному місті. Спортсмени отримали подяки міського голови Ігоря Чайки.
Я дуже радий вітати в нашій залі трьох наших героїв спорту, хлопців, які зробили неймовірно, вони фінішували фактично в затопленому човні на очах у всіх публіки, які не вірили, що це можливо.
Оплесками депутати Ковельради вітали капітана національної збірної України, заслуженого тренера, майстра спорту міжнародного класу Дмитра Назарука, майстрів спорту міжнародного класу, членів збірної команди України Якова Дудку та Миколу Яцюка. Спортсмени кажуть, думки здаватися в учасників команди навіть не виникало.
Адже ми, наша задача донести міжнародній спільноті, що ми є нація незламних і нація нескорених, і нас нічого не зупиняє. На майбутні старти вже суперники інших країн підходили до нас і казали, е, на стартах прям, казали, ми будемо як українці боротися до останнього. Дякую вам.
Нині ковельчани вже готуються до нового старту. Вони візьмуть участь у клубному чемпіонаті Європи, що відбудеться в Італії. Анастасія Качина, дванадцятий канал.
Все ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. До зустрічі!